Доброго здоров'я! Сьогодні готую смачне печиво у вигляді троянд. Приготування. Беремо яйце, додаємо дрібку солі, додаємо цукор. Все будемо добре перемішувати, щоб розійшовся цукор. Добавляємо ванільний цукор за бажанням, чайну ложечку. Все добре перемішуємо, щоб розійшовся цукор. Хвилин 5. Ще більше смачних рецептів дивіться за посиланням під відео. А ми все добре перемішуємо. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поділитись відео з друзями та знайомими. Буду дуже вдячна за ваші коментарі та лайки. Все добре перемішую. Ваші відгуки допомагають мені ставати краще. Напишіть, чи спробуєте приготувати такі трояндочки. Ще все гарно перемішую. Гарно перемішую все, щоб розійшовся цукор. Спробувала, чи розійшовся цукор. Розійшовся, ще секунду перемішала, додаю борошно, ну не все. Поступово замішую, щоб не забити тісто. Борошна десь 100-120 грам іде. Смотря яке яйце. Якщо яйце велике, то більше піде, якщо мале, то менше. Замішуємо, щоб тісто було м'яке, не забите борошном. Добре вимішую, щоб воно м'ягеньке було. Раніше я готувала це печиво в школі. Ще ходила в школу і вдома для сестри готувала. Ну, ми з сестрою, сестра жила в городі, а тоді приїжджала до нас в гості, і ми щось готували смачненьке. Вона була малою, а я старшою. Тісто кладу відпочивати на 10 хвилин.
Тісто відпочило, я його розкачую. Дуже-дуже тоненько. Підсипаю борошно і розкатую, щоб воно світилося наскрізь. Ми, як були малі, то багато всякого готували. І бабушка в нас готувала все дуже смачне. І нас учила, щоб ми готували смачне. Видавлюю великою вирубкою. У мене сьогодні вирубка така, а можна стаканом повидавлювати або полустаканчиком. В кого що є. Сьогодні мені схотілося таких красивих. А полустаканчиком видавлюєте і берете ножом надрізаєте з усіх сторін отак три рази. І виходить також красиві розочки. Раніше ми так робили, а зараз це така форма є. Я вам показала, яке дуже тоненьке тісто. Тепер маленькі, то великі, а це маленькі. І так видавлюю все і видавлюю. Раніше ми дуже багато готували у дитинстві, щоб щось смачненьке. Бабушка навчила готувати мене і хліб пекти, і борщ варити. І це дуже гарний рецепт цього печива. Багато не треба і смачно виходить. Тепер тісто зібрала і в кульок поклала, щоб відпочивало, не завітрювалось. Беру водичку, складаю великі зразу ромашки, будемо називати їх так. Посередині пальчик у водичку і посередині кладу, отак, макаю туди і кладу зверху слідуючий менші. Дивіться, як я роблю на відео. Пальчиком макнула на середину, поклала другу форму меншу. І воно приклеюється швидко. Так склеюю.
Швидке й недороге печиво. Головне, щоб було одно яйце, столова ложка цукру, дрібка солі, 100 грам борошна. За бажанням можна додати ванільний цукор. Поставила каструльку на вогонь, налила олії і жду, поки вона нагріється. Нагрілася, провіряю. Як тісто сплело, значить готове. Тепер уже печу. Смакота. Рекомендую, спробуйте приготувати. І багато не треба продуктів. Поклала рушничок паперовий на тарілку, викладаю, щоб олія стекла. Просто заворожує, як наблюдаєш, як воно виростає і яке стає красиве. Ну що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!